Богданович, дуже важкий, дуже нервовий матч, так збоку здалося. Вам з тренерської лави поясніть.
Ну, дійсно, гра непроста. І команда перший раз грає в Лізі чемпіонів. Звичайно, хвилювання було, ну, але бажання також було багато. І все-таки десь територіальна перевага у нас була, але треба було забивати. Було пару моментів, треба було реалізувати. <clears throat> Тому, звичайно, ну, результат незадоволений, ну, але є ще друга гра, так що все впереді.
Чого було більше, на вашу думку, бажання чи конструктиву?
Було більше бажання. На жаль, багато було помилок в простих ситуаціях, і я то, напевно, списую на хвилювання, ну, але, знаєте, то є Ліга чемпіонів, тому хвилювання може бути хвилин 10-15, а пізніше вже треба показувати змістовний футбол.
Дуже сильно, дуже потужно поле поливалося перед матчем. Згадалося, як завжди, в металістів, в принципі, теж з вашої команди так дуже сильно поливали поле. Це була ваша вказівка?
Ну, ми стараємось тренувати на такому бистрому полі, щоб скоріше грати, тому що ми все-таки вдома граємо і хотілося, щоб все швидше було.
Прокоментуйте, будь ласка, заміну вашу першу в центрі поля, тому що я знаю, там багатьох здивувало, і в студії цікавляться, заміна ваша все-таки несподівано, на погляд багатьох, Канкаву саме змінили, а не Політила.
Ну, треба було трошки конструктиву. Все-таки Кравченко вміє грати в пас і може його віддати. Так що то єдине, що було. Канкава добре грав у відборі, але в нас два футболісти, які, в принципі, грали на розрушення атак. Хотілося щось посилити, тому вийшов і Кравченко, і Гама.
Калінич багато виграв боротьби його грою. Оцініть його гру, дуже багато, і фолів заробив.
Ні, ну він добре сьогодні зіграв. Я задоволений його грою. Хотілося, щоб він так само і Данії зіграв.
Я так розумію, Польовий ще не був готовий протистояти фактурним данцям.
Ну, то перше, а друге, все-таки він, ну, 5 днів в команді, ну, я не рискнув, поки що я поставив.